Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вже розповідав, як ТЦК безпідставно вносить до бази «АРМОР» чоловіків, які жодного разу не отримали повістку. Та добре, заплющуємо очі, цьому є хоч якесь пояснення. Липове, але пояснення. Але коли в базу як ухилянтів вносять непридатних, тобто тих осіб, які виключені з військового обліку, це вже на голову не налазить. Далі, як завжди, коротко і по суті розберемо ноу-хау ТЦК та як з цим боротися. Якщо відео вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь на цю сторінку, на мій телеграм-канал, поширюйте, коментуйте, це мотивує робити актуальні та важливі публікації для вас. Тригодинний тет-а-тет. На консультацію прийшов чоловік і повідомив, що після перевірки документів на блокпості поліціянти викликали представників ТЦК та повідомили, що він знаходиться в базі як ухилянт. Він пояснив, що виключений з військового обліку, та його не слухали, а представники ТЦК вимагали показати військовий квиток на підтвердження. На щастя, він з собою його не мав. Чому на щастя? Бо просто б забрали і не повертали до моменту проходження повторного ВЛК. Намагаючись уникнути серйозного конфлікту, фактично під конвоєм прибув до ТЦК, де йому заявили, що він повинен пройти перекомісію на предмет повторного визначення його придатності, проте чоловік категорично відмовився. Перша половина розмови, близько 15 хвилин, являла собою певні вмовляння прохання. А друга половина – це вже банальні погрози. Мовляв, ти купив собі непридатність, і якщо не хочеш сісти, пройди ВЛК і до тебе не буде ніяких питань. А отримавши його відмову, відпускали чоловіка посадити в коридор і потім знову повертали. І так близько 3 годин. Не отримавши ніяких результатів, йому намагалися вручити повістку про проходження ВЛК, але він відмовився її брати, після чого приїхав до мене. Чи можуть посадити, як йому погрожували? Застосований ТЦК метод вкрай примітивний і розрахований на арапа. Для того, щоб посадити, потрібно як мінімум допитати, провести медичну експертизу, отримати докази отримання чи хабаря, чи фальсифікації висновки лікарень, там, ВЛК, вручити підозру, звернутися до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу, і вже суд за наявності обґрунтованої підозри може обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Що це було і як боротися? Це називається рішення РНБО в дії. Сказали переглядати поголовно рішення ВЛК про непридатність, і всі виконують. Але методи застосовують тисячолітньої давнини. Бо ж навіщо вигадувати якісь законні підстави, коли є кувалда? Боротися в дійсності фізично не потрібно. Варто спокійно зазначити, що вимога проходження ВЛК щодо осіб, виключених з військового обліку, незаконна, бо ви не є військовозобов'язаними. Про це записував окреме відео, посилання залишу в кінці, раджу переглянути. І повістку ви також можете не брати на законних підставах, оскільки не являєтеся військовозобов'язаним та не порушуєте жодних законів. Ну і ягодка в кінці. А що ж передувало все ж таки внесенню його до бази «АРМОР»? Нібито виклик до ТЦК, в якому йому повідомлялося про прибуття на повторне проходження ВЛК, відповідно до наказу Міноборони номер 402, який він нібито отримав, але не з'явився. Правда, копію цього листа і підтвердження його вручення вони так і не показали. Підписуйтесь на канал, буде корисно і цікаво. Всім дякую за увагу.